Вітання, друзі! На ремонті сьогодні інвертор. Я не знаю, синусний, мабуть, ні. Називається він, ви вже побачили. Xuyuan. От китайці не могли посадити якогось українця, щоб він назвав його Богдан там, чи ще як. Xuyuan. Ну що це, <laughs> що це за назва? Яка назва, так і робить, звісно. Ладно, давайте спробуємо ввімкнути, подаємо напругу від лабораторника, так, і пробуємо вмикати. Так, я вам не розказав, значить, ззаді збоку у нас є прикурювачі, зверху дві розетки, напруга батареї, вихідна напруга, ззаді кулер і клеми. Давайте включимо цей Xuyuan, що він нам заспіває. Так, дивимося. Так, вхідна напруга, вихідна, дві... Ого, триста двадцять, триста тридцять вольт, клас. І в захист пішов. Давайте ще раз вімкнемо. ей сі-шка, да, триста двадцять, триста тридцять два вольта. Тобто це свідчить про те, що пробиті вихідні транзистори, можливо, він отримав зустрічку, тому будемо розбирати і дивитися, виясняти причину. Так, гвинтики я відкрутив, знімаємо верхню кришечку. І що ми бачимо? Бачимо два трансформатора. Що тут ще видно? Так, транзистори розкачки, захисні польовички два штучки від переплюсовки і вихідний гаш-міст. Синуса тут, звісно, немає. Зібрано все на одному контролері, на ось такому. Побачили, да? І зараз будемо розбиратися, в чому є причинка. Тобто розбираємо далі. Так, дістав я плату. Так, перевіряємо вихідний гаш-міст. Так, звукова прозвоночка і поїхали по транзисторам. Норма, норма, норма. Тут теж норма. Теж норма. А що ж таке? Чому тоді не працює? Ага, є у нас, бачимо, прогар. Давайте я вам ближче покажу. Тобто згорівша доріжка по е, транзистору розкачки. Але чому така велика напруга? Десь зворотній зв'язок ще не працює. Тому е, зараз будемо відпаювати транзистори, е, перевіряти, ну, запобіжники тут вони, мабуть, цілі. Так, вони дійсно цілі. А транзистор у нас, так, я вам не показав, чи він, ага, він пробитий. Ну, по гейту нібито цілий. Сам перехід пробитий, а цей, цей цілий. Так, а з цієї сторони, де у нас розкачка? Ага, у нас вони оце. Давайте ще цю сторону подивимося. Тут у нас Конденсатор. Тут норма, значить, ось тут у нас транзистор пробитий. Тому зараз буду вимінювати і дивитися запуска, імпульси запуска. Так, що тут опори цілі, нібито візуально цілі, але буду перевіряти. Стоять тут у нас, що тут таке стоїть цікаве, щоб вам, як вам задиктувати його краще. Так, не бачу нічого. Підсвітимо трішки. Так, стоять тут. Щось я взагалі нічого не бачу, щось непонятне. Еф ер сорок сім ен ем нуль шість. Щось таке. Так, випаюю. Так, шановні, запаяв я поки що, випаяв несправний транзистор пробитий, запаяв поки що тридцять два нуль п'ять беушний. Для перевірки чисто, навіть без осцилографа, спробуємо так. Це якби буде ем, урок повчальний для когось, можливо, що так робити можливо не можна, а можливо удасться. Так, у нас тут... Так, зараз будемо перевіряти. Давайте підложимо, щоб нічого тут не замкнуло. Так, нормально, нормально. Так, подаємо напругу, буду тримати поки що. Так, так, все, вмикаємо, поїхали. О, плавне наростання, двісті дев'ятнадцять вольт на виході. Побачили, да? Так, давайте навантажимо зараз лампочкою. О, двісті двадцять вольт, дванадцять і шість. Все, запрацював. Тобто зараз буду ставити оригінальні транзистори вісімнадцять, ой, тридцять два нуль п'ять і, <clears throat> і ну, відновлю доріжку. Будемо збирати, перевіримо ще в зібраному стані. Тоді, тому їдемо далі. Так, друзі, значить, замінив я транзистори всі чотири. Плату, як ви бачите, вже відмив. Давайте ще раз спробуємо подати живлення, перевірити, чи запуститься наш інвертор. Так, подаємо напругу, вмикаємо і на виході є вихідна напруга. Все добре. Далі збираю і будемо перевіряти ще раз в зібраному стані. Так, друзі, інвертор зібраний, лабораторник під'єднаний. Пробуємо, вмикаємо. Так, бачимо наростання вихідної напруги. Так, ну зараз я не навантажу, у мене акумулятор підсів. Давайте спробуємо зараз під'єднати. А, лабор... ось, мабуть, давайте спробуємо паяльник всунути. Так, це я вимкну блок живлення. Зараз ще раз запуск робимо. Так, є запуск. Так.
Бачимо зростання, все, під'єднуємо паяльну станцію, вмикаємо сімдесят ват, так, є просадка невелика. По амперметру сім і дев'ять ампер зараз, паяльник гріється, витягує все в нормі, сім і дев'ять ампер. Так, все. Паяльничок нагрівся, пішов в імпульсний режим і струм у нас пригає сім і два ампера. Все, віддаю і нехай працює. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.